Хто переможе – McLaren P1 чи Ferrari 296 GTB? Що ж, зараз ми це дізнаємося, бо я – Метт Уотсон, а ви дивитесь «Карвау» українською. Отже, під капотом червоного 3 літровий V6 з подвійним турбонадувом, що в поєднанні з електричним двигуном забезпечує загальну потужність 830 сил і 740 моменту. Привід тільки на задні колеса здійснюється через восьмиступеневу автоматичну коробку. Ця штука важить 1570 кілограм і коштує 325 тисяч баксів, і це база. А про Макларен ми дізнаємося від його власника. Гей Марк, якся маєш? Привіт, мете. Ти як? Та я в порядку. В мене все добре. Знаєш, я за кермом дуже швидкого фара а ти сидиш у дуже швидкому Макларені, обидва гібриди. Один просто трохи старший. Цей Макларен, розкажи мені про нього. Гаразд, це 3,8-літровий гібридний двигун V8 з подвійним турбонадувом, який трохи електричний, 916 кінських сил, 900 Нм метрів моменту, задній привід, семиступенева ступенева коробка передач, 1490 кілограм. Але що цікаво, цей автомобіль зазвичай працює лише на бензині з потужністю 740 кінських сил, і мені потрібно натискати кнопку, щоб отримати додатку. 176. І без цього він повільний. Відносно повільний. Отже, в тебе V8, в мене v 6. Варто подивитись, який з них звучить краще. Давай почнімо з тебе. Добре чутно турбіни. Тепер послухайте це. Враховуючи, що це V6 звучить добре. Відверто кажучи, думаю, що моя звучить краще, але я думаю, що моя звучить краще через цей свист. всередині твій звук краще за мій Згоден, твоя звучить краще. Так, вони мені обидві подобаються, але я побрав есев 90 Це неправильний вибір. Я <світ> думаю, що Макларен краще за СЕФ 90 Він більш фановий. Мені подобається агресивність і сев Вона для мене трохи складна. Але я і за кермо Макларена. Згоден, вона в тебе дуже неординарна. Можеш підняти криво? Хочеш, щоб я повністю перейшов у гоночний режим. Хіба тобі не потрібно чекати близько півгодини? Хвилина? Давай, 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 зроби це. Марк, я думаю, ти програв гонку. Зачекай? Це дуже круто. Тепер це справжній гіперкар, а тепер вона стає нижчою. Напевно, тобі слід зменшити кліренс верховище опір повітря. Так, цікаво, що оскільки це майже боліт формою 1, очевидно, у нього є щось на кшталт ДРС. Тож заднє криво можна відкрити, але це ще одна кнопка, яку потрібно натискати. Отже, ти знову вийдеш з режиму перегонів. Якщо в мене вийде. Ми дамо тобі на це час. Не хвилюйся про це. Хороший старт, О, буде близько. Ну ж бо. Давай він наче наближається, він наближається. Марк, марк, марк. Один нуль на користь Феррарі. Один нуль. Це було так близько. Я спіймав букс на старті. Ось і все. Але якщо ми це пофіксимо, я тебе не здожену. Mm -hmm. Так, я думаю, ти зможеш. Давайте ще раз. Сподіваюсь, що лише один раз. О, трохи буксу на старті. Давай! Тільки не буксуй. будь ласка, не буксуй. О, він мене наздогнав. Він точно мене наздогнав. Ще трошки. О, о, який же в нього був старт. Так, я наздогнав його. Старий добрий Макларен, Гарна робота. Який у тебе був старт? Ти випередив мене вже на старті. Як тільки ти вийшов вперед, в мене вже не було шансу. Але для перемоги треба два заїзди. У мене знову була пробуксовка, але не так сильно, як минулого разу. Я думаю, в цьому була різниця. Ця машина неймовірна. Знову пробуксовка. Оця штука швидка. ну ж, бо Феррарі. О, знову буксує. Це дуже близько. Він нас доганяє. Давай феррарі! Давай. Буквально на межі всю дистанцію вони однакові. Я не маю жодної уяви, яка машина перемогла. Це було так близько. Спочатку я був попереду, але потім ти мене наздогнав. І я не знаю, чи ти випередив мене на прямій. Можливо, так, можливо, ні. Я не впевнений. Що ти думаєш? Це було так захопливо. Я весь трамчу, як собака, але я відчуваю, що я майже майже наздогнав тебе. Ще 10 метрів, і я б зробив це. Є лише один спосіб дізнатися, хто переміг, і давайте це зробимо. Тож тоді що насправді сталося? Ну це було дуже близько, але на уповільному повторі видно, що Феррарі перемогла з мінімального. Відривом, хоча обидва автомобілі подавали дистанцію чверть милі за 10 секунд. Гаразд, у нас буде заїзд сходу в півмилі. Ми будемо їхати на другій передачі зі швидкістю 50 км на годину. Якщо вам подобаються такі перегони, підпишіться на канал, поставте вподобайку цьому відео, і за посиланням зверху ви зможете побачити більше цікавих перегонів. А ми вже за мить почнімо наш заїзд. Три, два, один. Поїхали. Як швидко він набирає. О, знову пробуксовка. Ми попереду ми можемо перемогти. Я наздоганяю його. Це цікаво. Чоловіче, твоя машина просто улетіла. В нас обо гібриди. Вони обидві мають крутий момент від електродвигунів, хоч це і здається божевільним. Автомобіль, якому понад 10 років, насправді краще. Це точно. Послухай мою машину. Що це означає? Ти приїхав на 100 тисяч баксів? Я не впевнений. Мені зараз страшно, але машина, яка звучить, ніби ось ось вибухно. Це не те, що б я хотів почути. Але ж вона не виглядає на машину, які 10 років. Чи не так? Ця і кнопка справді дивовижна річ. Це було дуже близько, і мені це дуже сподобалось. І сподобалась посмішка на твоєму обличчі я думав, що рвану першим, а потім ти мене випередиш, бо саме так і сталося на заїзді з місця. Але все було навпаки. Ти полетів перше, а потім я вже наздогнав тебе в кінці. Я думав, що зможу, але ні, не вийшло. Давай ще раз їдемо на третій передачі, та сама швидкість, подивимося, що станеться. Поїхали. О, Рівно їдемо цього разу. Цього разу все інакше. О ні, я невчасно перемкнувся. Він випереджає мене. Головне вчасно перемкнути передачу у нас все вийде. Давай! Знаєш що, Марк? Я прогавив момент перемикання, і тут ти мене випередив. Ця маленька помилка все зіпсувала. Чи можемо ми заїхати ще раз? Цей звук каже ні. Хтось намагається мені зателефонувати. Це ніби вони телефонують з початку 90-х. Раз, ніби з нею все знову добре. Чи знаєте ви, що ми їхали зі швидкістю 275 кілометрів до того, як я почав гальмувати? Божевілля тільки уявити, що твоя машина коштувала півтора мільйона, а Феррарі — лише 275 тисяч. Так, копція можна дійти і до 375, Проте я думаю, що вони справді вражають. Обидві автомобілі вражають. Подивимось, чи зможу я не зіпсувати все. Три, два, один. Поїхали. Головне добре перемкнутися. Ідеальне перемикання. Поки все добре! Ця штука швидка. Я нічого не можу зробити. Я думаю, моє перемикання передачі було, м'яко кажучи, поганим. Ця штука так знаєш, вона виглядає чудово, але навіть сама поїздка на ній захоплює це. Просто відчуття, ніби на межі розриву, відверто кажучи. Це просто найкраща машина, на якій я коли-небудь їздив. Це просто неймовірно. Найкраще авто у вашій колекції це той, який приносить вам найбільше задоволення, правильно? Мене просто трясе, мене це лякає. Я не знаю, чим могло піти не так, і коштувало воно мені 100 тисяч чи все буде окей. Напевно, це і означає гіперкар, де слово гіпер пояснює все одразу. Гаразд, давай подивимось, наскільки гіпер буде гальмування. Проведемо тест галім. Гадаю, що варто перейти в режим гону. Я почекаю. Поки Марк налаштовується, нагадаю вам про підписку на канал Карпа Українською, де ви зможете побачити ще більше перегонів. А ми повертаємось до Марка. А ось і лінія. Зараз будемо гальмувати. Чи то ти запізнився, чи то вона гальмує набагато швидше. Ти задоволений своєю зупинкою? Так, безумовно. Я буквально втопив ногу в підлогу, а ще тепер тут дуже пахне смаженим. Давай трохи пройдемо, щоб гальма вплив. На відео ми побачимо різницю, тому відстань велика. Так, ти виграв в цьому тесті. Що ж, дякую, що завітав до нас зі своїм дивовижним гіперкаром. Мені він дуже подобається. Він має перформанс. Він ще й досі дуже швидкий на сьогодні. Я дуже тобі заздрю. Дуже дякую, і мені він подобається і з кожним днем все більше і більше. І на ньому стільки кнопок тут усіляких прикулях. Річ не лише в тому, що ти сідаєш і їдеш. і Є багато речей, з якими можна гратися, і це весело. Клас! друзі. Дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, вам воно сподобалось. Також нагадую вам про вподобайку, підписку та коментар. Це все дуже допомагає просувати наше відео. З вами був Мет Вотсон. Цьом па!